Я Маріуполь, родина, восьма зміна оздоровчого центру. Новий метод загоєння ран від калинівських медиків. Вінницькі волонтери повернулись з Ізюму. Це новини Вінниччини. Ми говоримо про найважливіші новини з життя регіону. Зірваний дах, повалені дерева та знеструмлені населені пункти. Такі наслідки негоди на Вінниччині. Внаслідок поривів вітру у Вінницькій області було знеструмлено п'ятдесят два населених пункти. Рятувальники вкотре нагадують, що у разі погіршення погодних умов, сильного пориву вітру та зливи щільно зачиніть вікна, приберіть з балконів предмети, які можуть випасти назовні. На вулиці тримайтесь подалі від рекламних щитів, ліній електропередач та дерев, а також не паркуйте поруч із ними автотранспорт. У нас на зв'язку речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області Оксана Урбанська. Пані Оксано, вітаємо.
Навзаєм вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, скільки чоловіків особового складу було залучено до ліквідації негоди та, власне, скільки виїздів було?
Спершу хочу сказати, що внаслідок погіршення погодних умов, що було зареєстровані майже у всіх районах нашої Вінницької області, вчора рятувальники здійснили сорок виїздів на проведення аварійно-рятувальних робіт. Бійцями служби порятунку було прибрано та розкряжовано, звісно, понад півсотні дерев. Прибирали їх як із проїжджої частини доріг, так і з пішохідних зон. Також у нас було два випадки, де дерева впали на автомобілі. Це, зокрема, зареєстровано було у селищі Крижопіль та у місті Тульчин. У місті Бар сильним поривом вітру було пошкоджено та знесено частково дах з автостанції. Також надзвичайники залучалися до проведення даних аварійно-рятувальних робіт, тобто вони прибирали листи, якими накривали дах. Загалом до проведення даних аварійно-рятувальних робіт від Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області залучалося сто п'ятдесят три чоловіки особового складу та сорок одиниць спеціальної техніки.
Як швидко вдалося усунути наслідки негоди та який рівень небезпеки фіксується сьогодні у Вінницькій області?
Рятувальники дуже швидко реагували на абсолютно всі виклики. І одразу, якщо виклик надходить, то рятувальники оперативно виїздять і е, проводяться роботи. Тобто ніколи вони не затягуються і не відкладаються, якщо це навіть темна пора доби. А щодо погодних умов станом на сьогодні, як ми бачимо, погода покращилася. Наразі це зелений рівень небезпечності, тобто вінничани можуть бути спокійними. Сьогодні навіть синоптики не прогнозують будь-які опади.
Дуже дякую, пані Оксано, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам також за увагу.
А нашим глядачам я нагадаю, що у нас на зв'язку була Оксана Урбанська, речниця відділу головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. У Вінниці біля центрального ринку обмежать рух транспорту і пішоходів у зв'язку з виконанням будівельних робіт з дев'ятнадцятого вересня поточного року до вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. На ділянці проспекту Коцюбинського від перехрестя з вулицею Захисників Неба, колишня Тімірязєва, до перехрестя з вулицею Героїв Нацгвардії, колишня Некрасова. Про це повідомили у Вінницькій міській раді. Рух по проспекту Коцюбинського залишиться без змін, однак можливі тимчасові обмеження. У такому разі залишатиметься можливість проїзду для транспорту. Рух громадського транспорту залишатиметься без змін, але на період виконання робіт за перехрестям з вулицею Некрасова буде влаштована тимчасова зупинка громадського транспорту. Мільйон для Зе Се У. Віталій Боднар, який заблокував триста тисяч російських користувачів на криптобіржі, оголосив про запуск нової компанії. Віталій народився на та виріс у Вінницькій області. Частина його команди живе та працює в Україні, тому рішення розпочати з України виглядає логічним. Але замість того, щоб витратити гроші на класичну рекламну кампанію, пан Віталій вирішив підтримати українців та Збройні сили України. Маємо можливість поспілкуватися із паном Віталієм наживо. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про розвиток криптобізнесу для початку. В інтерв'ю одному з видань ви говорили про те, що назріває друга хвиля інтересу до цієї справи.
Ну, напевне, це моє старе інтерв'ю. Я би вже сказав, що на даний момент ми маємо третю хвилю інтересу. А зараз ми маємо рецесію, тобто все-таки а, була дуже бурхлива реакція ринку і цікавість, повищена цікавість людей до криптоіндустрії. Завжди після повищеного інтересу ми маємо деяку криптозиму, так називаємо криптозиму. Зараз у нас криптозима. І я вважаю, що найближчим часом ми будемо мати третю хвилю цікавості до криптовалют.
Що стосується вашого нового проекту, як назріло рішення впровадити нову компанію і збирати донати саме на Збройні сили України?
Насправді це е, проект, до якого я досить довго е, готувався. Е, безпосередньо мій попередній проект – це е, компанія бі ті сі Alpha, яка пропрацювала вісім років, і на даний момент вона успішно працює. Але мені хотілося розвиватися далі, і було прийнято командне рішення заснувати ще одну компанію, яка буде працювати з криптоактивами.
Як тепер буде називатися ця компанія? І, власне, що стосується акції, вона розрахована лише для громадян України. Яка система і як можна буде задонатити кошти?
Компанія називається alp крапка com, Альп як Альпи, вершина. На даний момент дійсно ми проводили акцію, вона вже закінчилась, по якій будь-який громадянин України міг зареєструватись у нас на платформі, отримати грошову винагороду за реєстрацію, і дані кошти він міг залишити або собі, або задонатити на Зе Се У. Донати для Зе Се У ми на платформі залишили, вони у нас будуть постійні, і всі кошти, які ми будемо отримувати донатами, ми будемо передавати в благодійні фонди. В даний момент ми працювали з благодійним фондом United двадцять чотири. Нам дуже сподобалось, це дійсно крутий фонд, який виконує свої обов'язки, і ми горді те, що ми з ними попрацювали.
Вдалося зібрати все ж таки ось ту суму, яку ви спочатку озвучили, мільйон. І якщо говорити про українців, які реєструвалися, більшість передавали, донатили чи все ж таки залишали кошти собі?
Насправді ми роздали один мільйон гривень. З даної суми, якщо я не помиляюсь, шістсот вісімдесят п'ять тисяч було задоначено, і е, різницю від цієї суми залишили користувачі на свої потреби. Ми, ми як компанія доклали до круглої суми до семисот тисяч, і на фонд нам вдалося перевести сімсот тисяч гривень.
Дуже дякуємо вам за те, що, перебуваючи далеко за межами України, все одно допомагаєте Збройним силам України. Бажаємо розвитку вашій компанії. На все добре.
Дякую, на все добре.
А глядачам я нагадаю, що вінничанин Віталій Боднар, виконувач і директор компанії, яка займається біткоїнами, оголосила збір на потреби Зе Се У, і нині акція вже закінчена. Таким чином, це була рекламна акція і своєї компанії, і допомога Збройним силам. А ми ж продовжуємо випуск новин далі. З початку війни у Калинівській лікарні використовують метод вакуум-терапії, що є ефективним методом загоєння ран. Така терапія передбачає використання локалізованого рівномірного тиску на їхню поверхню. Про принцип вакуумної терапії, який застосовують у центральній районній лікарні, говоримо із завідуючим хірургічним відділенням Калинівської лікарні. У нас на зв'язку Валерій Якимець. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю! Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, який принцип дії вакуумної терапії?
Я хочу сказати буквально кілька слів, що ми вже більше року займаємося даними методиками лікування, яка дає хороший, ефективний результат. Ми раніше використовували прості такі апарати саморобні, це з акваріум Такі апарати, які визивають фільтрацію. Але рік назад саме купили апарат кей сі ай виробництва американського і зразу ж влюбилися в цей апарат. Він дає, ну, надзвичайно хороші результати. Принцип дії цього апарату заключається в тому, що на поверхню рани накладається губка, так називаємо піна. Її герметично прикривають плівкою і приєднують до вак-апарату. Швидке загоєння рани здійснюється шляхом її постійного очищення, стимуляції і регенерації. Рівномірна дія негативного тиску підсилюється утворення сполучної тканини і білків в рані, зменшується набряк тканин, збільшується приплив крові в шість-сім разів, знижується рівень мікробів, підтримується оптимальна вологість рани. Активація таких процесів дозволяє рані загоїтись на протязі в, в три-чотири рази швидше, чим звичайні рани загоюються.
Дуже важливе питання, чи дозволяє цей метод врятувати людину від ампутації кінцівки?
Да, такі методики являються значно ефективними. У нас особливо ефективні такі методики лікування в тих людей, які мають мікроорганізми, які стійкі до дії антибіотиків. Ми, буває, висіваємо такі мікроорганізми, які нечутливі до двадцяти чотирьох сучасних антибіотиків. І, звичайно, під час використання такої методики ми маємо дуже гарні результати. В нас дійсно більше десяти людей зберегли свої кінцівки, вернулися в строй. Використання такої методики значно зменшує тривалість самого перебування в стаціонарі хворого. Паці-, середнє перебування, яке обходиться для бюджету тисячу двісті гривень. Така вакуумна терапія є закритою системою, не потребує перев'язок і знижує рівень проникнення інфекції. Я хочу, користуючись випадком таким, подякувати дуже, висловити вдячність нашому департаменту охорони здоров'я, нашим волонтерам за допомогою. Ми зараз практично повністю забезпечені вак-апаратами і розходниками до них. І раді допомогти тим, хто потребує такої допомоги.
В свою чергу дякуємо вам за вашу роботу. Бажаємо вам сили і терпіння і вдячних пацієнтів. На все добре.
Дякуємо, за нами перемога.
З нами на зв'язку був Валерій Якимець, завідуючий хірургічним відділенням Калинівської центральної районної лікарні, і говорили про вакуум-терапію, що є ефективним методом загоєння ран. Населення Харківщини оговтується від окупації. У містах працюють сапери, правоохоронці ловлять колаборантів, а вулиці очищають від розбитої техніки. Що відбувається у місті Ізюм після місяців окупації, говоримо із вінницьким волонтером Володимиром Затайдухом, який повернувся з міста. Пане Володимире, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація в Ізюмі, чого потребує місто?
Ну, ситуація плюс-мінус спокійна, але місто повертається в звичайний спосіб свого життя, але, на жаль, звичайному населенню не вистачає банального такого, як продуктів харчування, продуктів гігієни і мінімальної медицини. Бувши там, бачив це на власні очі, що б хто не казав, але ну, я надсилав відео. Місцеві не то, що потребують, вони, ну, їм потрібна ця медицина, їм потрібно банально крупи, потрібно банальні продукти питання.
Якщо говорити про ваші враження, що найбільше вас зачепило під час поїздки? Що побачили такого, чого не очікували?
Ну, дивіться, ми були в будь-яких гарячих точках України під час даної війни, бачили все, настрій людей, ну, в деяких містах настрій людей, будемо казати, двоякий, тобто вони не розуміють, що відбувається, а саме в Ізюмі люди під час зрозуміли, що таке русський, так називаємий мір, вони зрозуміли, що вони хочуть бути лише в Україні. Тобто, коли ми приїхали, вони з сльозами на очах обіймали нас, були вдячні, адже з нами були військові, були вдячні військовим за те, що вони, ну, звільнили їх, не знаю, щоб ви розуміли, обнімали, плакали, тобто казали, тобто, що Україна для них це максимально, ну, тобто я був вражений те, що дійсно жодної людини
Маємо е, проблеми зі зв'язком. Пане Володимире, чи чуєте?
не були проти. Був більше вражений, ми побували на місці всім відомим захороненим, захоронений той чоловік, там, де були закатовані українські люди. Що вам сказати? Відчуття таке, що, ну, неможливо це передати. Тобто там видно всіх цих людей, видно, що дійсно були тортури над людьми. Ну, словами це не передати. Дійсно, це жахає, дійсно ми розуміємо, що все, що може дати руський мір, це тільки розруху, тільки смерть, ну, спад економіки і страх. Більше руський мір нічого не може дати для України.
Чи плануєте знову повертатися з гуманітарним маршрутом на Харківщину? І якщо говорити про допомогу від вінничан, як вони можуть доєднатися для того, щоб підтримати і вас як волонтерів, і для того, щоб допомогти людям з Харківщини, які потребують тих продуктів, про які ви вже сказали?
Так, звичайно, плануємо. Наш благодійний фонд, а саме «Енергія відродження», разом з колективом «Дорожній контроль» вирушає на, в, в такі місця кожної неділі.
Е, я думаю, що на наступних вихідних ми знову організуємо поїздку саме чи в Балаклію, адже нас там дуже просили, адже ми з Ізюма поїхали в Балаклію, там також люди нуждаються саме в продуктах харчування і в банальній медицині. Тобто, ну, щоб ви розуміли, нас просили, ну, банальних ліків проти застуди. Я думаю, що в п'ятницю ми повідомимо всіх, що будемо вирушати. Цей раз було, просто ми нікого не повідомляли, в п'ятницю повідомимо, і всі, хто хоче долучитися, можуть звертатися до мене персонально або до благодійного фонду «Енергія відродження». І банально, все, що людям потрібно, це, кажу, продукти харчування і ліки, все, що є в нас в кожного. І особливо, ви розумієте, людям потрібно, як це сказати, ну, увага. Коли ми приїхали, вони запитали, з якого міста, коли ми сказали з Вінниці, вони аж не повірили. Їм приємно, ну, з їхніх слів, їм дуже приємно, що кожне місто про них пам'ятає, що вони не залишились самі, адже в них на протязі п'яти місяців не було е, взагалі зв'язку. І коли вони почули, що ми аж з Вінниці приїхали їх допомогти, що це вже саме волонтери, а не тільки військові. Тобто люди дійсно плакали і зрозуміли, що в Україні всі за одне. То звертайтесь, будь ласка, що персонально до мене, що до благодійного фонду.
Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Дуже дякуємо за те, що продовжуєте волонтерську діяльність і допомагаєте тим, кому це справді необхідно. На все добре.
Все добре.
А глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Володимир Затайдух, який буквально нещодавно повернувся із міста Ізюм і тепер з новою гуманітарною місією знову ж таки повернеться на Харківщину. Якщо ви плануєте допомогти людям, які стали жертвами російської окупації, можете звертатися до дорожнього контролю і також допомогти тим, хто постраждав. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. На Вінниччині викрили кур'єрів, які переправляли в Молдову наркотики рибальським кораблем. Правоохоронці викрили злочинну групу та вилучили десятки кілограмів наркотиків, вартість яких на чорному ринку може сягати сорока мільйонів гривень. Передумовою викриття злочинної групи стало затримання прикордонниками Могилів-Подільського загону наркокур'єрів. Про це повідомляє Державна прикордонна служба. Підозрюваним загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. В ході реалізації оперативної інформації вартові кордону виявили та затримали на березі Дністра двох громадянин України. Під час огляду їхнього автомобіля та прилеглої місцевості було виявлено радіокерований катер для прикормлювання риби, пульт дистанційного керування катером, електронні ручні ваги та водонепроникний рюкзак. В рюкзаку були три пакунки з кристалічною речовиною білого кольору.
Чоловіки намагалися за допомогою риболовецьких пристроїв перемістити партію наркотиків через річку до Молдови. Наразі організатору та двом членам злочинної групи оголошено підозру за статтями триста п'ять, триста сім Кримінального кодексу України. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Я Маріуполь родина. Восьма зміна оздоровчого центру. Від старту роботи там вже відпочили понад вісімсот дітей та їх батьків. Головна мета табору – відволікти родини від лиха, якого вони зазнали через так званих освободітелей. Про роботу центру та адаптацію маріупольців більше у сюжеті. Я Маріуполь родина. Тут стартувала восьма зміна оздоровчого центру. Нині у таборі перебувають понад сто двадцять діток з Маріуполя разом із батьками. Для них облаштували побут та дозвілля від квестів та концертів до майстер-класів від силових структур.
Також додатково тут е, велика кількість е, обладнання вс- е, встановлюється, ну, показують дітям, чим вони користуються, як вони користуються. Також сюди приїжджають кінологи, е, приїжджають водолази, сюди також е, е, додатково е, пожежні рятувальники приїжджають. Вони вдягають ці всі е, спецодяг на наших дітей, вдягають ці шоломи на наших дітей. Ну, взагалі тут дуже крута атмосфера, дітям дуже подобається.
Загалом в оздоровчому центрі від старту його роботи вже відпочили понад п'ятсот дітей та їх батьків.
Маріуполь родина, тут було більше п'ятсот дітей з батьками. Чому з батьками? Чому це не тільки діти? Тому що так сталося, що батьки не мають сьогодні змоги відпустити дитинку. Чому? Тому що діти пройшли через це, і батьки не можуть цього зробити. Тому виникла така ідея, що і батьки, і діти, щоб їхали. І дякуючи сьогодні міської влади Сергію Моргунову, що він дав таку допомогу, дав таку підтримку. І за два тижні, бачите, що ми бачимо сьогодні? Лише два тижні молнієносна була реакція на нашу пропозицію. І сьогодні ми вже відпрацювали вісім змін. І сьогодні можна чути відгуки наших дітей, які вже їдуть хтось вдруге. Чому? Тому що вони бачать однолітків, вони таким чином і соціалізуються, і інтегруються, і головне, повертаються до звичайного життя.
Я Маріуполь родина – це спільний проєкт муніципалітетів Маріуполя і Вінниці.
Ми якраз на етапі останньої восьмої зміни, і хочеться відмітити основне, що вісімсот п'ятдесят дітей, фактично цих людей і родин, було, відвідало цей табір, з них п'ятсот п'ятдесят дітей. І оця програма, яка була сформована і маріупольцями, і вінничанами щодо надання всіх можливостей для відпочинку і для отримання якихось там гарних емоцій, да, і по екскурсіям, і по спортивним змаганням, і по якимось квестам, і так далі, тому подібне, воно в першу чергу, ну, знаєте, психологічно людей, по-перше, і згуртовує, і в якійсь мірі відволікає від отої трагедії, яка сталася саме з містом Маріуполь.
На сьогодні перед внутрішньо переміщеними особами стоїть чимало викликів та проблем і гостре питання житла.
Питання, які сьогодні ставлять наші маріупольці, з точки зору квартир, гуртожитків, щоб щось було і відбувалося. Ось сьогодні це найбільша проблема, з якою треба працювати.
Прем'єр-міністр України дві тисячі шістнадцятого – дві тисячі дев'ятнадцятого років, очільник міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Володимир Гройсман наголосив, що підтримка мільйонів українців, які вимушено покинули свої домівки через війну, в пріоритеті.
Що стосується житла, зрозуміло, що це мільйони людей. І таких фінансових ресурсів сьогодні навколо взагалі в держави, коли активно йде фаза бойових дій, ну, це величезні ресурси. І тому треба залучати міжнародних партнерів. Але я вірю в те, що на рівні держави це питання буде врегульовано. Наприклад, я вважав би правильним це все ж таки розробити механізм оренди житла, щоб кожна людина, яка втратила своє житло на окупованій, тимчасово окупованій території, могла його орендувати в будь-якому куточку України. Все ж таки, я ще раз говорю, ми єдина сім'я, ми єдина родина.
На сьогодні команда міської ради та волонтерів не припиняють підтримувати та допомагати переселенцям. І спільна робота – це кроки до нашої перемоги.
Саме допомога простих людей, згуртованість цих людей, створення, відповідно, якщо ми говоримо про місто Вінницю, різноманітних волонтерських таких центрів, міжрегіонального гуманітарного штабу, який координує Володимир Борисович Гройсман. Ось ця вся така, знаєте, спільна робота дала можливість нам приділяти достатньо велику увагу і тим людям, які приїхали в місто Вінницю, переселенцям, і тим містам, які знаходяться в зоні активних бойових дій, і територіальним громадам, які знаходяться, ну, я маю на увазі Вінницькій області, де теж є багато переселенців, і ці територіальні громади потребують відповідної підтримки.
Дружба між муніципалітетами Вінниці та Маріуполя зародилась давно. І сьогодні вона як ніколи міцна.
Він е, висвітлює дружбу між Вінницею та Маріуполем. Напевно, правильніше сказати, цю підтримку висвітлює, яка Вінниця е, допомагає е, саме Маріуполю. До речі, це малювали діти, і мені здається, це е, дуже дорого варте.
Як би не було важко і якою б потужною не була підтримка в оздоровчому центрі «Я Маріуполь Родина», і діти, і їх батьки мріють про мир та повернення додому. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна. Повернутись до мирного життя – мрія кожного українця. Команда телеканалу «Вінниччина» бажає, аби вона реалізувалась якомога швидше. Віримо у Збройні сили України. До зустрічі на рідному каналі.